Командиру батальйона для отримання відзнаки Президента України до середини.
Указом Президента України від 30 листопада 2016 року номер 531 батальйону оперативного призначення військової частини 3066 присвоєно почесне найменування «Батальйон оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького».
Вітаю особовий склад батальйону з врученням відзнаки Президента України. Слава Україні! Національна гвардія, інші силові підрозділи є надійними гарантами незалежності, волі і свободи України. Слава та всенародне визнання здобуті вашим батальйоном, здобуті в боях, оплачені дуже дорогою ціною, життям 25 бойових побратимів, які загинули в боях. Я вдячний всім тим, хто назавжди зберігає в серцях пам'ять про свого командира. І ваше щире прагнення увічнити його ім'я в назві батальйону реалізувалося в указі Президента України, який я щойно підписав. Я вітаю особовий склад батальйону імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького з врученням відзнаки.